Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка запросив виступати перед студентами. Кого б ви думали? Нардепа фракції «Слуга народу» Максима Бужанського. Журналісти, громадські активісти, перепрошую, неодноразово звертали увагу на його проросійські заяви. Скріншот з дописом про лекцію одіозного політика, між тим, опублікувала журналістка Марина Данилюк Єрмолаєва. І от відповідно до оголошення інституту Бужанського запросили розповісти про сучасний етап державотворення в Україні. Крім того, нардеп нібито обговорював з курсантами важливість навчання і розвитку майбутніх офіцерів ЗСУ, а також важливість критичного мислення і вплив на історію інформаційних операцій. Згодом інститут видалив публікацію про виступ цього нардепа. Нагадаю, що Бужанський – це той самий слуга народу, мається на увазі депутат, який виступав проти мовного закону і вшанування ОУН-УПА. Також він відмовлявся вшановувати Небесну Сотню. Зокрема, з'явилось відео з Верховної Ради, на якому всі парламентарі, окрім Бужанського, вставали під час хвилини мовчання на честь полеглих героїв Революції Гідності, ну, крім Бужанського. А пізніше він виправдовувався, що нібито сумує за всіма загиблими і вставав разом з усіма. Відео, мовляв, є сфабрикованим, тобто на нього просто начебто наклали промову віце-спікера Стефанчука про вшанування учасників Майдану. Але, як запевняв Бужанський, він не підвівся, коли віце-спікерка від фракції БЮТ запропонувала вшанувати пам'ять лише однієї частини загиблих. Зрештою, нардеп потрапив до бази «Миротворець» з позначкою «Українофоб-провокатор».